Депутату від забороненої партії О П З Ж Нестору Шуфричу вдалося зберегти не лише мандат, а й тисячі квадратних метрів і гектарів землі по всій Україні, включно з окупованим Кримом. Про це свідчать результати розслідування Bihus.Info. Як з'ясували журналісти, Шуфрич та його родина є власниками чотирьох маєтків та квартир на Київщині. Також родина нардепа має землю, квартири, будинки в Ужгороді і Одесі. Батькові Шуфрича належить комплекс відпочинку на Київщині, ще частина землі та нерухомості, а також низка агрокомпаній на заході України записані на помічника нардепа Черепаню. Отаке прізвище. Максим Опанасенко, редактор Bihus.Info, буде долучатися до нашого ефіру. З ними будемо говорити на цю важливу тему. Пане Максиме, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Максиме, це, зрештою, не вперше журналісти-розслідувачі е, знаходять ось такі ось серйозні статки. І, звичайно, ми дякуємо і вам, і вашим колегам за цю роботу. Тим не менш, е, чи важко було їх знайти? Ну і скільки може бути ще у пана Шуфрича, якщо ми говоримо про цей конкретний випадок, і ще того, що не знайдено?
Дивіться, та це насправді не дуже коректно, мабуть, і розслідуванням називати, просто тому що загалом це там давно відома інформація, зібрана в одну аналітику з бажанням нагадати просто про існування Нестора Шуфрича як про найближчого соратника е, того, чиє ім'я називати не можна, Віктора Медведчука. Е, тому нічого загалом складного, це робота з реєстрами, е, вона доволі, доволі, доволі звична для нас. Я підозрюю, що ми не знайшли всього, це абсолютно точно.
Хочеться почути вашу думку стосовно, пане Максиме, того, що Нестор Шуфрич неодноразово був депутатом народного скликання, маю на увазі Верховної Ради. І е, він же ж писав декларацію. Ну, депутати ж не пишуть декларацію буквально ось тільки-тільки цей рік макс, е, повномасштабного вторгнення. Як оце все е, залишалося без уваги правоохоронців?
Справа в тому, що ну, ви не гірше за мене знаєте, як чиновники заповнюють декларацію. І, до слова, Нестор Шуфрич – це ще не найгірший е, приклад заповнення декларації. Е, в його декларації фігурує він сам е, і його дружина. Е, логічно, що там відсутній батько, на який, на якого все записувалося, там відсутня покійна матір, на яку свого часу все записувалося, там немає сина, на якого так само чимало було записано, і, звісно ж, там немає помічника, на якого купа фірм і нерухомості теж записана. Тому це звичний для депутатів та й для чиновників взагалі спосіб не показувати всього.
Ну, просто ви ж кажете, що це зібрана докупи інформація, аналітика, і, і, і досі немає реакції. Ну, це якось незрозуміло.
Точкова реакція відбувалася завжди, ще починаючи з початку двотисячних, там був великий скандал після Помаранчевої революції щодо приватизації е- мисливських угідь в Закарпатській області родиною Нестора Шуфрича. І тоді я читав якраз архівні історії щодо цього, і Генеральна прокуратура казала, от зараз треба відібрати, бо це незаконно і так далі. І депутати про це говорили, але ну, поговорили і на цьому все закінчилося. І ось таких точкових моментів, коли звертали раптом увагу на статки Нестора Шуфрича і на те, що вони, можливо, десь трошечки не звідти взялися і трошечки не дуже законним шляхом щось було приватизовано, далі розмов нічого не йшло зазвичай.
А чи відомо вам, де зараз перебуває Нестор Шуфрич?
Я намагався додзвонитися весь вчорашній день для того, щоб отримати коментар перед ефіром, і його телефони не просто вимкнені, вони, ну, от таке враження, ніби він в літаку перебував, ну це зазвичай так звучить. Причому це всі номери телефонів. Не знаю, підозрюю, що, можливо, станом на зараз не в Україні, але я можу помилятися.
Ну, тобто, достеменно невідомо, статки знаходяться, так, а де сам пан Шуфрич, і е, незрозуміло. Е, пане Максиме, чи очікуєте ви якусь е, реакцію від правоохоронців? Ну і загалом, що може бути з цим майном, от по факту, власне, розслідування судових процесів?
Ну, дивіться, для того, щоб з цим майном щось було, а ми ж хочемо, щоб це був арешт і, можливо, конфіскація, то потрібно довести е, фінансову участь е, в житті нашого нешановного північного сусіда росіян. Це означає, що мають бути якісь е, актуальні існуючі фінансові зв'язки з Росією або з росіянами. Те, що зараз Шуфрича, по суті, об'єднує з Росією, це маєток в анексованому Криму, який був переоформлений вже за російським законодавством після анексії Криму. І, ну, підозрюю, що, можливо, ось, ось в цьому епізоді можна за щось зачепитися. Врешті, те, що стосується активів, які знаходяться там в Києві, в Ужгороді, в Одесі і так далі, то, чесно кажучи, якоїсь реакції я, ну, чекати і не можу, тому що це, це не сьогоднішні активи, це все, що накопичено за двадцять п'ять років депутатства Нестора Шуфрича.
Ну і, власне, для наших глядачів ось такий перелік, можливо, хто не бачив ваше розслідування, я, друзі, вам дуже раджу подивитися, які це активи, ну і на яку загальну суму це все у пана Шуфрича було виявлено.
Стосовно суми, це, <clears throat> це доволі, доволі складно. Ми намагалися порахувати вартість активів, які записані на родину Шуфрича саме як на фізичних осіб, не на компанії, а на фізичних осіб. І я зупинився на сумі в шістсот мільйонів гривень. Це якщо брати актуальні ціни, а зараз, ну, нерухомість дещо подешевшала і в Києві, і в Україні, в Україні загалом. Якщо ж ми будемо рахувати ті активи, які ще й записані на компанії, то ми, ну, добряче пере, перешагнемо через декілька мільярдів гривень, що наближає, власне кажучи, до вартості активів того ж таки Віктора Медведчука і його, його дружини Оксани Марченко. Тому, ну, це, це, це мільярди гривень. Щодо переліку, та слухайте, я тільки зачитувати буду двадцять хвилин ці активи. Це з десяток квартир в Києві, це база відпочинку в Процеві, це дуже дороге місце в Бориспільському районі. Це нерухомість записана на підприємство «Київський річковий порт», а це половина Подолу, і я зараз там не перебільшую, це, це величезні просто території на Київському Подолі. Це дуже багато всього.
Пане Максиме, ну і нещодавно ж так само стало відомо, що і в Медведчука лишається серйозна така ось нерухомість у Києві, але е, він хоча б під слідством, ну якби, і а з Шуфричем що буде, а з рештою депутатів О П З Ж. Там такі самі історії.
Плюс-мінус все однакове, масштаби різні, просто є представники О П З Ж такої нової хвилі, які не так давно в, в політиці, і там дещо, дещо менший прошарок активів. Є давнішні, такі як Медведчук і Шуфрич, там, звісно, накопичено вже на мільярди гривень. Що з ними буде, ну це не мені судити точно, я представник медіа, не прокурор чи суддя. Але моя задача не давати забути ні суспільству про цих людей, ні правоохоронцям, які, ну, прямо, на мою думку, повинні звертати увагу на людей, які роками кликали війну сюди.
Ну і, безперечно, наживали собі максимально великі статки і достатки. Пане Максиме, ми дуже вам вдячні за цю розмову і що розказали нам подробиці. Це справді вражає. Ми розуміємо, що в умовах війни отакі ось розмови з журналістами у нашого народу викликають, ну, серйозні реакції максимально. Друзі, Максим Опанасенко, редактор Bihus.Info, так, долучався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні.
Спасибі.